Волинь вчергове приймає всеукраїнські змагання. Три тижні тому відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат, за підсумками якого збірна Волині у групі Ю сімнадцять стала чемпіоном, а у групі Ю п'ятнадцять посіла третє місце. І двадцять третього травня у Луцьку стартував чемпіонат України з важкої атлетики серед чоловіків та жінок.
Потужний чемпіонат з важкої атлетики зібрав у спортивній школі «Колос» двісті двадцять спортсменів із двадцяти двох регіонів України. Впродовж п'яти днів тут триватимуть цікаві змагання, адже звання сильніших виборюватимуть титуловані важкоатлети, майстри спорту, чемпіони України та Європи.
Місто Луцьк приймає чемпіонат України вже тепер серед чоловіків та жінок. Сьогодні проходить перший день змагань. Представило двадцять дві області. Чемпіонати України є відбірковими до чемпіонату світу.
На цих змаганнях Волинь представляє десять важкоатлетів. У числі перспективних кандидатів до складу збірної України є лучанин Дмитро Омелянець. Спортсмен уже має титул чемпіона України серед юнаків, а цього разу здобув друге місце за сумою двоборства у ваговій категорії шістдесят один кілограм серед дорослих.
Приємно, по-перше, що такі змагання проводяться в Луцьку, саме головне, що чемпіонат України серед дорослих. І дуже цікаво показати на, на все, що я здатний на цих змаганнях.
Першими розпочали змагання за медалі спортсмени у найлегших вагових категоріях. Серед жінок у групі до сорока дев'яти кілограмів найцікавіша боротьба відбувалась між дніпропетровською спортсменкою Юлією Ковальовою та Русланою Кузіковою із Миколаївщини. Якщо у ривку кращою стала Кузікова, осиливши сімдесят три кілограми, то у поштовху важчу штангу підняла Ковальова. Щоб виграти, у третій спробі вона заявила дев'яносто один кілограм, аби за сумою двоборства подолати результат своєї суперниці. І це їй вдалося. Така тендітна дівчинка і сьогодні виграла перше місце. Як вдалося?
Дуже важко, боляче, але я зібралась і так і вийшло, що я поборолась. В ривку трішечки я побоялась, але в поштовху я зрозуміла, що якщо я буду сильно і боротись, то я виграю. Давно я так не змагалась, щоб кілограм в кілограм йти з суперницею. Було класно.
Привітати кращих важкоатлетів України завітали очільники області та міста. Хоча в країні триває війна, важливо підтримувати спортсменів, адже вони самовіддано роблять свою справу на спортивному фронті, захищаючи честь України на світових першостях.
Важливо навіть в такий непростий час проводити ці змагання для того, щоб наші спортсмени, українські спортсмени могли підтримувати свій спортивний рівень, могли підвищувати свій спортивний рівень для того, щоб після нашої перемоги показувати ще кращі результати на міжнародній арені і цим прославляти Україну. Тому щира вдячність організаторам, приємно, що сьогодні в Луцьку у нас є можливість відносно мирній атмосфері провести цей спортивний захід. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам таку можливість.
За підсумками першого дня змагань чемпіоном у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів серед чоловіків став майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Вороновський із Запорізької області, який за сумою двоборства підняв двісті тридцять кілограмів. Серед жінок у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів перемогу з рекордом України у двоборстві до двадцяти років з вагою сто шістдесят один кілограм здобула майстер спорту України Юлія Ковальова із Дніпропетровської області. Змагання триватимуть до двадцять сьомого травня. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.